Зараз, е, <laughs> як завжди, канала ем ка. Усім привіт! Ви на нашому ютуб-каналі MK BREND, а я власниця цього каналу Аліса.
Ні, я не, ви не Аліса. Вам потрібно сказати, що ви Алла Зозуля.
А. Усім привіт! Ви на нашому ютуб-каналі, дівчата, компанії MK BREND, а я власниця цього каналу Алла Зозуля. А це Аліса.
Мене звати Аліса, і я працюю контент-менеджером в MK BREND ODESA. Ми з Аллою займаємось створенням контенту, а також знімаємо відео на наш YouTube канал. Я допомагаю Аллі в цьому, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що сьогодні ми будемо з Аллою підводити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Не очікували, що цей рік пройде настільки швидко, враховуючи те, що YouTube канал ми запустили півроку тому. І у нас вже дуже круті результати, тому що ми дійсно стараємось для вас, ми намагаємось придумувати дуже цікаві ідеї, і ми хочемо сказати, що це лише початок. Але зараз не лише про YouTube канал. Ми будемо підводити підсумки усього дві тисячі двадцять четвертого року, з початку з січня місяця. І, Алла, ви готові?
Ох, <laughs> да, майже готова. Знаєте, поки ми їхали сюди на зйомку, я Алісі тільки розповідала про те, що кожного разу, коли я знімаю ролики, кожного разу це як в перший раз. Чому як перший раз? Тому що я тремчу. Там в мене є такий всередині тремор, тремор відмінниці, яка колись навмисно все вчила на п'ятірки, ну тоді п'ятибальна система була, для того, лише щоб не здавати ні екзамени, ні, за, не, не йти ні, ні на заліки, ні, ніде, щоб я ніде не виступала, не дай Боже, тому що я камеру дуже боялася. Да, ви бачите перед собою ту дівчину, яка боялася камер. Да, всі, <laughs> привіт, Алла Зозуля. <laughs> Тоді я була Іванова, ось так, дівоче прізвище.
Мгм.
Ну що, що я вам хочу сказати? дві тисячі двадцять четвертий рік – це дуже складний рік, ну, як, як і кожен, да, коли у нас все почалося лихо в нашій країні, але що я хочу сказати, ми незламні українські підприємці, це сто відсотків. Да? Якщо ви бачите мене <laughs> зараз, я одна з тих е, сумасшедших <laughs> підприємців, які живуть та працюють в нашій країні, які допомагають, донатять нашій країні. І ми розвиваємось, масштабуємось понад усе. І зараз я от ось тут виписала двадцять пунктів всього. Е, ну, е, мені спочатку здавалося, що всього так замало, за дванадцять місяців всього двадцять пунктів. Але я коли їх перечитувала декілька разів, розумію, боже мій, нічого собі, ми це зробили за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Я хочу сказати, що масштабуватися ми почали з дві тисячі двадцять третього, але ось стільки такий квантовий ривок, який ми зробили за дві тисячі двадцять четвертий, який я зараз от буду звітувати, да, що у нас було і що у нас, як у нас було раніше, і що у нас додалося в дві тисячі двадцять четвертому. Ну от для мене це просто реально круто. Це моя команда, з якою я працюю. Мої дівчата, всі дірект-менеджери, всі, всі менеджери, які е, збирають посилки кожного дня. Е, це таргетолог, це онлайн-менеджери наші, дірект-менеджери, це бухгалтер, це контент-мейкер, це сторіс-мейкер, це ребята, які у нас забирають кожного дня ваше замовлення. Так, я нікого не пропустила. А, да, майже усіх. І тепер почали. Так, перший у мене пункт – це створення YouTube каналу, який я відкладала а, два роки. Два роки я все відкладала на потім, та але у мене купа була. І ми нарешті, да, півроку тому ми створили YouTube канал, і вже кожного місяця ми робимо по два-три ролика, да, а то і більше, да, Аліс?
Ну, так, десь приблизно три-чотири ролики у нас на місяць виходить.
Да, стабільно ми це зробили.
Угу.
А в цьому році, щоб ви розуміли, у нас з'явилися Розетка та Пром, це маркетплейси, з якими почали працювати. Ще у нас є два маркетплейси в розробці, але там вина не наша, щоб ви розуміли, у нас ще було б два маркетплейси, але там є такі моменти, вони пов'язані з програмами, як, ну, тобто з синхронізацією, але це, цим зараз займаються на тих маркетплейсах, які з нами хотіли працювати. Тобто я вам більше скажу, що маркетплейси нас вже починають обирати.
Угу.
Для мене, щоб ви розуміли, у дві тисячі двадцять четвертому року, році до, до нас почали звертатися. Тобто ем ка бренд вже починає бути на вустах. Це якраз та мрія, до якої я хочу дойти, те, що я говорила, що прийде час, і у кожної другої україночки в додатку телефончика буде ем ка бренд, додаточок, да, в якому там буде жіночий рай, там будуть зібрані всі, тобто все, що вам захочеться, там буде там все.
Угу.
Від одягу там до всякої якоїсь дрібнички жіночої, яка створює нас щасливими.
Угу.
Далі, другий, третій пункт це було про розетку та пром. Так, четвертий пункт це у мене, у нас з'явився в цьому році магазин Beauty, ем ка бренд Beauty. Ми нарешті створили магазин з косметикою, доглядовою, лікувальною, декоративною та ще будуть парфуми додаватися. П'ять років тому я займалася парфумом та косметиком. У мене було майже п'ятнадцять років, я е, тримала мережу е, ем ка, ем ка, це «Магія краси» мережа називалася, де продавалися парфуми, декоративна та е,
Доглядова.
доглядова косметика.
Угу.
Да. Ось, тобто я дуже професійна, я дуже добре знаю постачальників, я дуже добре розбираюся в фейка, фейковій косметиці. Це дуже для мене важливо, тому що ім'я та репутація, знаєте, вона заробляється роками, а втратити її можна за п'ять хвилин. Тому для мене дуже важливо, що я повернулася, я відкрила четвертий онлайн-магазин направленням того, з чого я починала свій бізнес ще двадцять років тому. Тобто п'ятнадцять років це було парфуми та косметика, і останніх п'ять років це жіноч, жіночий одяг та аксесуари. Тобто ось так потрошки, потрошки, потрошки. Далі, п'ятий пункт – це нова фотозона. У нас ще з'явилася, у нас була фотозона, але, щоб ви розуміли, ми настільки масштабуємось, у нас не вистачає, у нас був один склад, і ми зі старої фотозони зробили інший, ще додатковий великий склад. І ми зняли ще одну фотозону, з якою я останнім часом, в якою я останнім часом працюю. Тобто, так, шосте – це дівчата. <laughs> У мене так написано моделі молоді. А знаєте, чому молоді? Тому що я дівчина доросла, я до того, що ми почали працювати з маркетплейсами, і на маркетплейсах лише тільки дівчата за молодше, ніж я. От Аліса мені дуже-дуже допомагає, і ще декілька дівчат, з якими ми працюємо.
Угу.
У нас такого раніше не було. Ми цей рік майже кожного місяця, кожен...
Кожен місяць у нас змінюються дівчата, можна сказати. Ми додаємо якісь нові обличчя, різні типажі, різні фігури, тому що це дуже важливо, коли ви обираєте одяг. Ми над цим дуже сильно стараємось, тому не тільки я працюю, але й є ще й інші дівчата, які нам допомагають створювати контент і робити зйомки для вас, для маркетплейсів. І також вони ще викладаються в Інстаграм, посилання на які, як завжди, в описі під цим відео.
Да. А, до, до речі, всі каталожні зйомки, як правило, планує Аліса. Я планую, що там буде, а Аліса планує, де це буде і з ким це буде. Да, от їй велика подяка за те, що я дуже вдячна за те, що Аліса з нами стільки працює. Це в мене просто, знаєте, це такий скарб, <laughs> який я отримала.
Мені дуже приємно, як мене хвалить Алла, і насправді ми до цього прийшли лише в цьому році. Ми дійсно почали над цим працювати. Мало того, що ми ведемо зйомки для ютуб-каналів, ми завжди виїжджаємо ось так на студії, організовуємо, придумуємо різні ідеї. Так ми ще й організовуємо каталожні зйомки, і я завжди прагну, щоб вони були різноманітні. Тобто не, не лише в одній локації, а з різним світлом. Ми дуже сильно експериментуємо з фотографом для того, щоб фото були все ж таки різні. І за цей рік я хочу сказати, що у нас великий дуже прогрес в цьому, тому що фото виходять ну дуже класні. І дійсно, коли гортаєш розетку і пром, розумієш, що це дуже круто. І товар потрібно презентувати саме так. І в цьому році я вважаю, що у нас був такий дуже великий крок до того, щоб створювати дійсно якісний контент. І хоча я впевнена, що це лише початок, але я в шоці з наших результатів за цей рік.
Угу. <laughs> Да, да, дуже багато.
Ми дуже багато чого досягли разом.
Наприклад, у нас також ще недавно з'явився підключення сервісу розсилок. Ну, тобто це дуже зручно, ми таким раніше не користувалися, це дуже зручно, що номер Т Т Н та фіскалізований чек, він відправляється до клієнту одразу ж. Це дуже класно, це дуже зручно і це реально, як це сказати, заощаджує час наших директ-менеджерів, тому що вони це вручну все робили.
Угу.
От таке, наприклад, да, тобто ми з цим раніше не зіштовхнулися, а тепер ми зіштовхнулися, тому що у нас зараз в розробці наш сайт, ось до якого також це, от цей сервіс якраз буде саме те. Так, далі, ну, ми також збільшились по нашим ФОП-партнерам, у нас з'явилося більше ФОП-партнерів. Також у нас з'явився додатковий онлайн-менеджер, у нас одна, ще одна штатна одиниця з'явилася, також у нас з'явився адміністратор в сіті-центрі, це ще одна штатна одиниця. А також у нас з'явився менеджер ще один по збору посилок. А, тобто, дівчата, ми прийшли до того, що ми настільки клієнтоорієнтовані, ми намагаємося, щоб ви розуміли, розуміли, ми роздробили один день на два менеджера, які збирають посилки. Одна в один час збирає, і, ну, півдня, і інша приходить дру, другі півдня також збирає. У нас відправлення посилок йде двічі, а то й тричі кожного дня. Тобто дівчата набирають, набирають, і нам допомагають хлопці, які, ну, це все відвозять до нової пошти. Тобто у нас кожного дня, то у нас такого раніше не було, дівчата. Ми намагалися, ну, кожного дня відправляти, але ми просто не встигали фізично це робити.
Угу.
Але ми в цьому році це впровадили, у нас з'явилася ще одна штатна одиниця, да? Дівчата намагаються швидше все зробити, швидше все відправити. І це, ну, реально, дівчата, наші клієнти це цінять, вони просто не встигають. Вони говорять, тобто я зранку оплатила, в мене вже ввечері посилка, вже ввечері у неї на відділенні, да, на відділенні посилка.
На відділенні, да. Угу.
Да, тобто ми достатньо намагаємося достатньо, достатньо швидко все це робити. Ну, такого раніше у нас не було. А, так, ну, також ви ж, я вже порахувала, а ще у нас є бухгалтер, а у бухгалтера ми, у нас в цьому році ще з'явилася ще одна одиниця, <laughs> це помічник бухгалтера, тому що у нас дуже багато фіскальних чеків, і вона допомагає їх фіскалізувати. Це дуже багатий такий об'єм, тобто вже помічник бухгалтера з'явився. Тобто, по факту, у нас чотири ще одиниці в цьому році додалося, да, тобто, ну і ви розумієте, що і податків у нас в цьому році ікс два, дівчата, податків ікс два, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять третім.
Угу.
Тобто у нас більше можливості допомагати країні, більше можливості стало а, допомагати і донатити, да, ну ви саме розумієте. Ми збільшуємося, у нас можливості більше, ну, і ми більше можемо допомогти. Так, ем, Ще у нас з'явилися в цьому році односторінкові сайти. Ми, я до них дійшла давно, але я не розуміла, як це а, працює. І я вам хочу сказати, що вони, знаєте, от коли ти даєш запрос, там, я не знаю, Всесвіту, да, що тобі щось потрібно, і воно звідси ж, звідси, откуда ж повинно ж прийти, і воно до мене прийшло, знаєте, через що?
Угу.
Через те, що я в цьому році, да, до речі, я в цьому році, році дуже багато вчусь. Тобто я все це, що ми збільшуємо, те, що ми робимо, тут не є підприємницька якась чуйка. Ні-ні-ні, дівчата, це не про це. Чуйка — це може бути по товару, там ти дивишся на товар, чуйка там по якості, там по трендах, там щось таке.
Угу.
Але все те, що ми створили в цьому році, це все від навчання, від того, що ти вчишся, слухаєш, наглядність, от це, як це сказати, коли ти це все, ну, от,
Угу. Все проходить через твої очі, коли ти на це все дивишся.
да, так, так, так. І я якраз, що стосую, той, що стосується односторінкових сайтів, я дуже, я дуже задоволена, що ми з ними стали працювати, тому що у нас ще збільшились об'єми продажів. А що стосується, і вони до мене прийшли якраз в бізнес-школі від Нової пошти, яку мені запропонували от пройти, да, як підприємцю, який дуже, ну, класно працює, да, як Новій пошті, здається, і, ну, не здається, вони звітують, вони бачать кількість замовлень, які йдуть кожного дня. Ось, і там якраз я познайомилася з людиною, яка показала, як, про, як він через односторінкові сайти працює. Владислав, привіт, якщо ти бачиш, велике дякую за те, що ти допоміг.
Угу.
Особливо Владиславу. А, так, що у нас ще? У нас в цьому році з'явилися колаборації з українським виробником сумок та турецьким виробником під нашим лого. Так, знаєте, як я, чесно, я все відкладала, щоб ви розуміли, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вважала, що наші сумки з нашим лого, з Туреччини та з України, з українським виробником, ми просто, я просто не знала, до кого ми будемо звертатися точно. Думала, що я, ну, у мене є час, я, ми встигнемо. Але так, знаєш, от лихо, воно не приходить. От коли приходить щось, ти у стресі робиш наступний крок до, ну, нехай це до успіху, якщо це про успіх, нехай це до успіху, але це про досвід. А, у нас прийшло, у нас прийшло повідомлення від Інстаграм про те, що у нас там були репліки з Туреччини, які я привозила. І нас, нам прийшло повідомлення про те, що якщо ми <laughs> ще одну репліку покажемо, то нам заблокують е, е, наш інстаграм-магазин, <laughs> який ми створили е, рік тому.
Угу.
І можете уявити собі, а спочатку в мене був стрес. Два дні ми там підчищали, все робили для того, щоб, ну, там все було красиво, для того, щоб Інстаграм більш не робив нам зауваження.
І, і це сподвигло до того, що потрібні е, сумки, але не репліки, якраз починати колаборацію, робити те, що я і хотіла на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ми це зробили в цьому році. У нас дуже класні результати, що стосуються нашого українського виробника та турецького. Тобто ми ро-, працюємо як з екошкірою, так і шкірою. Тобто ми вибираємо всі трендові моделі, ми з ними працюємо, Аліса допомагає, там дуже багато класних відеозйомок підготовлені, і ми на YouTube-каналі ви, е, бачили сто відсотків, да, презентації.
Так, наші огляди, так, ми робили для вас презентації цих сумок, також десь тут ставлю посилання на ці ролики, там дійсно дуже класні презентації, також вони вас очікують ще в наступних, в наступному році, тому будемо чекати на вас і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Да. Да, дякую. І ставте лайки, не забувайте.
Мгм.
А, до речі, що ще? <laughs> Що ще?
Мгм.
Продовжу список.
Мгм.
Я дуже сподіваюся, що це не нудно, але а, я хочу похизуватися трошки, тому що це такий ма-, замалий і в той же час це не замалий список, тому що, а, ребят, ви що ви не розумі-, не думали, що все ось так створювалося, ось так? Ні, через помилки, через досвід ми все отримали, все, що ми роби, робимо, да, і коли воно все класно, до класно була жопа. Ой, я це сказала вслух. Ну, тобто дупа. Ну, тобто, знаєте, було, було дуже багато невдалих проєктів, багато щось невдалого, те, що не вдавалося. Але ми все однаково доробляли. Ми щось робили інакше для того, щоб все почало працювати. Я про те, що якщо у вас щось не виходить, і вам кажуть, здається, що у когось щось вийшло, а у вас не здається, ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> У когось вийшло, вони вам показують, як воно вийшло. А як, якщо б це був фільм, да, як це створюється, і як це робиться, і як не, не зовсім все створюється і робиться, і перед тим, як показати вам красивий ролик, повірте мені, стільки всього там є за кадром, чого не показується.
Мгм.
Ну, я думаю, що не всім цікаво там ці всі ляписи дивитися, да, і не всі підприємці готові з цим ділитися і показувати, що, ну, там, що я якась там невдаха, там в мене не виходить з першого разу, та може і з тридцять першого не вийти, а з тридцять п'ятого виходить ось так, ось так все добре.
Мгм.
Тому, тому якщо щось десь ви помиляєтеся, добре. Це перший крок до того, що у вас щось вийде краще. Краще, трошки пізніше, ну, з досвідом. Також у нас, так як ми відкрили четвертий магазин MK BREND Beauty, да, і у нас в цьому році у мене колаборація з українським виробником, якраз одеським, по лікувальної та доглядової косметики. Ну, у нас дуже класні стосунки. <laughs> Ось. Мені, як це сказати, мені подобається дуже ця колаборація, тому що я реально користуюся цією косметикою, вона мені дуже-дуже подобається, і я залюбки показую прям реально, як це використовувати. І Аліса теж на собі показує.
Мгм. Так. Ми знімаємо огляди в Інстаграм, будемо все більше і більше знімати, тому обов'язково переходьте на нашу сторінку Вас дуже багато всього цікавого чекає.
Так. Да, тому що, знаєте, красиві баночки, вони завжди красиві, коли, коли вони сфотографовані там в ручках, без ручок, на груді, без груді.
Угу.
Ну, я, ви розумієте, да, про що я говорю? А коли це тобі реально показують вміст крема, там, не знаю, скраба, там ще щось, да, і показують, як воно працює, це зовсім інша річ, коли є детальна, детальна відеоінструкція.
Угу. А ми знімаємо, до речі, саме так і намагаємось показувати саме, як воно працює. Тому на це е, уходить більше часу, звісно, чим просто зняти там в руках, але це все для вас, для того, щоб ви розуміли, що ви купуєте і що це дійсно працює.
Так. Також, а, ну, хочу вам сказати про те, що в мене майже рік я входжу до підприємницьку спільноту Борт, за що я дуже вдячна. Це про моє особисте розвиток, моє особисте масштабування, да, в мисленні, можна так сказати. Я дуже вдячна цій спільноті, тому що я часто ходжу, ходжу до яки, не, ну, вони роблять івенти, да, вони показують спікерів, дуже цікаві теми відкривають, як підприєм... ну, все, все, все це пов'язано з розвитком підприємництва в різному а, бізнесі. Але деякі оці а, приклади, вони реально допомагають також і в моєму бізнесі. Я також деякі, деякі моменти на, на себе примірюю. І ми щось також спробуємо, у нас щось виходить, щось роботи працює, да, у нас, але щось не приживається. Наприклад, да, в якомусь бізнесі це класно працює, а в нашому не, не дуже. Ну, тобто весь час я щось також від того звідси виношу, і воно мені також допомагає масштабуватися. Мені подобається моє оточення, мені подобаються ці сильні, незламні люди, да, які прагнуть і, і, і які, і які, як це сказати, вони відкриті. При тому, що підприємці не всі відкриті, але вони відкриті і вони вчать оцей, оце, знаєш, оцей відкритості. Мені це, це подобається, що тобі не потрібно якась там маску обличчя, там, такої там, якоїсь там умниці, там, розумниці вмикати. Там можна просто за її ляписи розповідати, а це в мене, у мене те, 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 стільки, стільки грошей витрачено, а це марно. А хтось говорить, а я втратив стільки, стільки, а ти думаєш, о, так я ще й мало витратила, що я розстраююсь, та можна і не розстраюватися. Ну, тобто, знаєте, коли ділишся досвідом і розумієш, що, е, ну, що ти не один, або хтось підказує, ти знаєш, я так робив, а зробив інакше, то-то-то-то, і ти, ти що робиш, і такий, о, нічого собі. Тобто, якщо б не, можливо, я б не ходила до цієї спільноти, я б до цього дійшла, але набагато довше я б йшла. А в цьому році, от прям, от, я ж говорю, що дві тисячі двадцять четвертий, от Аліса якраз говорила про те, що він якийсь кармичний.
Кармічний, так, рік карми. Все, що ти робив за роки до цього, повертається в цьому році. <laughs> Тому у кого який був рік, то можна проаналізувати, хто як себе поводив раніше.
Ось.
Прикольно.
І з приводу того, що казала Алла, я хотіла сказати про те, що важливо спілкуватися дійсно з людьми, які також працюють в цій сфері, причому з різних абсолютно бізнесів, тому що вони діляться своїм досвідом. І е, додам від себе, що ми, над чим ми працювали ще в цьому році. Ми ще не, до, не довели це до кінця, ми дійсно над цим стараємося і дуже довго працюємо, щоб це було в просто найкращому вигляді, але ми з командою і з Аллою запустили, ну, потрошки вже запускаємо навчання. У нас є телеграм-канал, до речі, залишу посилання в описі під цим відео. Це перший раз, коли я його залишу саме на Ютубі, зверніть увагу. І Алла почала проводити прямі ефіри, ми почали готувати якісь теми цікаві з приводу бізнесу, з приводу того, як його відкрити, що для цього потрібно. І хочу сказати, що ці прямі ефіри проводяться в Інстаграмі на особистому блозі Алли, і вони безкоштовні. Ось, і як одна з таких також перемог, що у Алли за цей рік, особливо під кінець, було дуже багато особистих консультацій. Ось, і я вважаю, що це дуже круто, тому що ми запустили ось нещодавно в телеграм-каналі у нас були три дні акції особистих консультацій.
Да.
І хочу сказати, що Алла дуже в цьому прогресує, дуже багато людей, які цікавляться, яким не все одно на свій розвиток. І дуже важливо дійсно спілкуватися з людьми, які е, можуть тобі донести щось нове, розповісти, якийсь свій досвід, ви можете його прийняти. І не завжди можна навчитись лише на своїх помилках. Іноді краще, щоб вам сказали якісь чужі помилки, і ви проаналізували це, застосували на своєму, на своєму досвіді. Тому під'єднуйтесь в наш телеграм-канал, вас очікує дуже багато всього цікавого в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році.
Угу.
І у нас там є чат, він відкритий, можна поспілкуватись з усіма підприємцями, які там є. Там є які починаючі, які тільки хочуть відкрити і поки думають, так і ті вже, хто розпочав і просто потребує якоїсь підтримки та спілкування.
Угу. Да.
Тому ми вже цим займаємось, переходьте, підписуйтесь на наш канал, якісь там питання пишіть, ми там будемо відповідати, будемо старатись, Алла там свої кружочки буде записувати вам також, тому будемо чекати на вас в телеграм-каналі.
Так. Так, ну і ще хотіла сказати про те, що я в цьому році а, в, е, пройшла декілька курсів по масштабуванню та збільшенню продажів, там маркетингові інструменти, які можна застосувати в моєму бізнесі.
Угу.
Ось, в мене також, якщо вам це про щось скаже, це можу також порекомендувати, мені подобається, але це трошки жорстко. Алекс Яновський цікаво дуже веде школу бізнесу, там дуже багато в нього є направлень, кожен для себе саме бере. І також мені подобається наша Яна Іванова, також ви можете її знайти. Мені вона також подобається, в неї також брала курс, ну, класний. Я про те, що для того, щоб масштабуватися, для того, щоб щось робити, наприклад, да, збільшуватися, То я вважаю, що потрібно вчитися. Не те, що вважаю, ну мені це допомагає. Я просто не знаю, як людина, яка без досвіду може щось отак робити і збільшуватися. Я розумію, що або береш приклад з когось, да, в якоїсь компанії ти працюєш, працюєш і розумієш, як ця структура працює і тому подібне, і намагаєшся щось своє створити.
Угу.
Ну, ти все однаково, ти витрачаєш багато часу для того, щоб розібратися, як що працює в цій компанії. Да? І все однаково ти витрачаєш свій час, да? А зараз, і я, знаєш, що, за що вдячна? Я вдячна цьому двадцять четвертому року за те, що через мене пройшло багата кількість людей дуже цікавих, дуже цікавих, кожен зі своєю історією. Я кожному вдячна, що буває, знаєте, як люди-маячки, які, які до вас приходять зі сторони і на щось вам натякають своєю історією. Ні, вони просто зайшли в твоє життя і прийшли далі. Але вони своєю історією е, натякають на те, що якщо у тебе є якесь мислення в якусь ту, цю сторону, як, ну, знаєте, буває, от, а, що м, там щось ти там замислив, щось хочеш, а ще й не почав, і тут, до речі, з'являється людина, там плюс-мінус з тим, чим ти хочеш займатися, чи там ще ти, те, з чим ти щось хочеш купити або створити, і, то, і, тоді, і тобі людина розповідає про свій досвід, там про ще щось, і ти розумієш, так, ще зарано, чи, можливо, вже запізно. Ну, тобто є такі моменти, я дуже вдячна цим людям, цьому року, за те, що він був, за те, що він мене багато чому навчив. Дуже вдячна за всі невдачі, які були в цьому році, тому що я з них зробила висновки, і, і ми пішли і рухаємося далі. Разом швидше.
Дякуємо вам за перегляд.
Да.
Ми дуже вам вдячні також за те, що ви з нами і були з нами в цьому році.
Дякую.
За півроку ми дійсно зробили дуже багато відео для вас, і хочу сказати, що це лише початок, і ми будемо прагнути в наступному році набагато більше вкладати в це ресурсу, тому що це того варте, і ми будемо створювати це для вас. Обов'язково підписуйтесь, ще раз повідомлю, підписуйтесь на цей канал, ставте свої лайки, пишіть в коментарях ваші, можливо, якісь ідеї для наступних роликів вже в новому році. Зустрінемось вже там з вами.
Так, так, так.
З наступаючим роком, дивлячись від того, коли ви це бачите, і усім гарного наступного року.
Так, так, так.
<laughs>